Всім привіт! І сьогодні ми граємо Star Wars Battlefront 2, місія "Тюремна перерва". Але тут пише взламати тюрму. Взламати, а не взломати. Правильно буде. Беремо з бластером.
Ні, не можеш.
Біжимо до залишків 501-го, як я зрозумів. Так, завдання виконане. Пустити ангар треба. Ось і перший ворог. Так. Ось він. Буду в такому режимі ходити. Гранати в мене. База в нас хвилина 30. 100 секунди маю на увазі залишилось часу пообороняти. Кидаємо туди гранату. Біжимо до бази. Всякий випадок. Кидаємо туди гранату, щось їх там забагато. Аптечка, аптечка, добре. Чогось вороги завжди в мене ціляться. Тож, це так. По мені пробує попасти. Тут граната взірвалась. І не одна, як я зрозумів. О, так вони іще й звідси йдуть. Я й не знав. Так, давайте. Беремо цього юніта і біжимо. Поки це вважається ще нашою базою. Ой, я по-нашому стріляв. Давайте, бо ще 30 секунд. Так, ти помер. Вмер. Я по-нашому попав нечайно. Били якогось Рейс Фарале. Ось він. Ворог наш. І ще один. Це що зелене? Що воно дало, я не знаю. Отож, це наша база. Так. Що цим героєм? Біжимо захоплювати їхню наступну базу. Так, життя відновили, перезарядились. Біжимо. Я знаю, де знаходиться ця база.
Але ти в жодному разі не втручайся.
Імперський сапер був перед нами. Так, ось він ворог. Повстанський охоронець. Чи той, хто повстав, як тут пише. Це контрабандист. На всякий випадок я кинув туди гранату в ту сторону. Я хотів постояти на приборах, не вийшло. Так, що далі? Захищати викрадені плани. Отож нам треба вбити цього.
Панове, всіх вітаю.
Робимо таким макаром.
Вітаю. Вітаю.
І він внизу? Чи що? Так. Він внизу.
Я запросив вас, бо прийняв важливе рішення.
Головне його вбити. Ось ті плани. Життя зразу же. І втікаємо, поки нас не добили.
Коли я поїхав за тут усе змінилося. Але є непохитні істини.
Так, вбили, головне встигнути. Бо ззаду ж вук, чи як їх там.
Нерозумна людина нарушить це недопустимо.
Ось ми добили.
Кожен має виконувати свої обов'язки,
412. Беремо іще раз цього юніта. І біжимо.
а не пхати носа в чужі справи.
Що є сила.
За звичаями за таке карають.
Знову плани опинились тут.
Від мене за спиною.
Якимось дивом.
Поки я живий, не немає місця.
Чудом дивом.
Я цього не терпітиму.
Вбили Дакс Олеса. У них такі дивні назви, я вам скажу.
Є такі, які
Біжимо, біжимо, біжимо. Це в нас хто? Імперський сапер.
І тому
Це в нас імперський сапер.
Джикан помер для нашого роду. Це остаточний крок.
Стрибок.
Він втратив право діяти від імені роду, брати участь у зборах і виносити
Що наступне? Захопити кімнату.
Цієї хвилини йому заборонено.
Пізніше зіграємо. О, заблоковано, типу.
Це рішення прийняв.
Вони ж там якось мають відкриватися, якщо я не помиляюсь. Коли по них стріляєш. Стріляєш, вони відкриваються. Це я пам'ятаю. Ого, скільки їх тут. Вниз. О, вниз нічого собі пастка. Я вам скажу. Давайте ще раз туди попробуємо. Я навіть не думав, що тут таке може бути. Такий прибір, щоб тебе стиснути. Є. Як я зрозумів, це в них там смітник знаходиться. Так, де воно тут було? Де воно є? Я хочу іще раз туди попасти.
Десь тут воно було. Так, нічого не зробиш. Біжимо сюди. Стрибок. Перестрибнули, це добре. Ай, я впав. Якось недоречно. В ту сторону біжимо. Вони всі в один і той же люк лізуть. Ага. Давайте на наступний раз станемо сапером. Я подивлюсь, що це можна якось відкрити. Тут стрибати я вже не буду. Я вже навчився. Міст поки що є. Ось він, бачите, він не засувається. Я впав всередину. Треба вбити всіх, хто тут є. Якось залізти нагору. Треба його вбити. Вбили нонкарвера. А ось так можна вибратись. Я просто навіть не замітив. Нам треба захопити цю базу. Перезаряджаємося. Так, перезарядка є. В базу кидаємо. Сюди кидаємо. Вбиваємо цих. Так. Треба вбити всіх. Аптечка, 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 швидко. Слабенька. На жаль. Треба присісти. І я сховався за дроїдом. Так. Завдання виконане. Так. Знищити якийсь корабль в ангарі. О, так він аж там. Біжимо тоді. Ха. Добігалися, я вам скажу. Скільки? 2:40 і ми маємо знищити шоковий солдат. Беремо тут ракетницю і біжимо. Де він тут? Він десь тут має бути. Ну, в спину, ну чого так завжди?
Це в ту сторону взагалі бігти. Тоді біжимо. Я зрозумів, куди. Давайте по карті зорієнтуємося. Ага, зрозуміло. Чекай, там десь є ближче база?
Понад 1000 кілометрів було дуже небезпечно.
Ні.
Збройних сил України.
Немає. Тож доведеться зараз бігти. Ту точку. Сюди.
Військові на руках винесли з літака і передали одеським медикам.
Бігти по цьому коридорі.
Все они будут доставлены в нашу областную
Ага.
где им будет оказана полная медицинская.
Біжимо. Сюди тепер. Я буду так з картою зараз бігати. Ага, так можна попасти. Добре. М4 тепер мені карта не потрібна. Тому що тут є вороги.
Чотирьох загиблих поховали на Одещині минулого тижня.
Десь тут має бути вхід. Ага, ось він. Біжимо, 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 поки маємо сили.
Петербург, де працювали на ремонті.
Ракетниця. Біжимо сюди чи ні? Давайте подивимося по карті. Так, ми вже тут. По-друге, ми зайшли з тої сторони, де ворогів не так вже й багато. Де він? Ага. Ось це судно. Ми його вбили, тому що він нам заваджав. Граната. Раз, граната два. Стріляй, вони мене замітили. Ні. Це погано. Перезаряджайся. Давай. Давай. Швидше. Вбили в спину. 30 секунд. Мені треба встигнути добігти. Так, де ми? Фух, не так вже й далеко, як я зрозумів. Та, недалеко. Я так і знав. Не знаю, я вирішив оббігати. Давайте 15 секунд, ми маємо його добити. Встигли. Треба його вбити. Втікає. Яка наступна місія? Кого вбити? Хто це в нас? Якийсь джедай, як я зрозумів. Тож, якщо це джедай, нам знадобиться звуковий бластер. Так, як туди попасти? Ага. Ось так, я щось затопив. Тоді, коли знищував корабель їхній.
Не в ту сторону. Буду так бігати, мені так зручніше, я вам скажу. А, вони там розбираються. Ай, джедай. Зараз беремо імперського сапера. Треба вбити воїн Вуки. Давай сюди, сюди. Десь я підірвав. Та, я підірвав. Це їхній лідер. Пише. Улен Орсалана вбив. Ось він, цей джедай. Скільки в нього життя? Вбили. Що ми маємо далі робити? Жаль, вилетіти не можу. О, скільки тут винищувачів, якщо я не помиляюсь. Я думаю, це кінець місії. Зараз побачимо. Коментуйте, підписуйтеся, ставте лайки. Всім